Що, всім привіт! А це, боже, знову ці дурачки якусь нову гру починають. Да.
Не знаю, я не дурачок, тому.
Да.
<laughs> Да, якщо ви не знали, і ми сьогодні знімаємо нову грульку Pico park.
Ви на каналі Біб і Боб. Да.
Ми граємо за таких двох мілос- місюсіньких котиків. Е...
Що я? А. Так, Stage Select, що?
Ми, коротше, не грали, але ми чули. Ми чуть-чуть розуміємо, що тут треба робити.
Я не чув вообще, я, ну, типу,
Та що ти? <laughs>
я не, ну, я реально не... Так, що, це оце?
Ну да, ну да, перше.
Перший рівень?
Да.
Ага. Що тут робить?
Коротше, на, треба от, отак. За, за, і, і, ой.
А. Так.
Коротше, стрибай на мене, забирай ключик.
Ну, або ти на мене стрибай.
Е, ща. Ой, а чому ми такі, блядь? <laughs> Все, ми забрали ключик.
Сама назначила собі клавіші і самі незручно. До речі, можна було тобі space поставити.
Ну, ну мені, в- мені в, в принципі, не... А, ну, блін, да, до речі.
Що, блін, не return game, як туди попасть? Return game, як туди попасть?
Так я просто на W натискаю.
А, я, я просто на up треба, я думав, екшн треба. Бля.
Ну, типу, от перший рівень доволі простий.
двадцять шість секунд. Ой, господи, обережно.
Ой.
Ну, доволі простий рівень.
Ех. Подожди, а чого я не стрибаю?
А я не... Що, не можна стрибати? Можна.
Короче, стій, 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 та стій, да не... с- Короче, стрибни. Ладно, стій ти? Да. Короче, і от.
Та...
Ой.
с- Давай, пробуй.
Ой, блядь. <laughs> Клуб суїцидників.
Блять!
Нахуй.
Return... Та й... Бля. А як це грати? Вдвох.
Е, <laughs> Блядь. Походу, це відео нікуди не піде. Е, Ні, ну якось має бути вихід. <laughs> А ну, ст- <laughs> Та стій, стій, стій ти, а ну, стань ти.
А ну. Так, а реально це, блін, не на двох якесь.
О, все, ще буде. Сука.
Добре.
<laughs> Треба стати прям, типу, на супер крає...
А ну, а як ж? А я можу стрибнути?
краєчок.
Стривай, стрибни на мене.
Ти не можеш стрибнути, якщо я на тобі. Типу, треба. Ну! Та блядь, а чо воно так? Сука, бля. Ой. <laughs>
Та блядь.
О! Дивись, як я стою, давай.
О!
Єбать, ми такі розумні, нахуй. Пф.
А як це, ну, типу?
Боже, ізічка, ізічка, ізічка. Ой, нахуй я натискаю на пробіл.
Я не знаю.
<laughs> По приколу.
Просто, ну, типу, вибрала собі якусь рандом.
Давай, тепер, коротше, ми типу так стрибаємо. Ти стрибай на мене. Все. А, треба ще, да, оцю штуку.
Не туди піхаєш. Та ну стривай, що ти робиш?
А що?
Ну, типу, ми ж потім нам те.
Ну так нічого, так зробимо, все.
А. Ну, я думав, що їх нема.
А, ой, блядь, я думала, я оце, а я зелена. Щас. Та, та...
Де ж ти настрабі... настрабіл?
<laughs> А подожди, а як я це зроблю? А як я одна там?
Пхай сюди.
<laughs> Подожди.
Пхай сюди!
Та подожди, мені складно. <laughs>
Так а на що ти дві пхаєш?
А, а що?
Я думав одну.
А.
А, я поняв, блядь. Іди, іди, іди.
А. Типу, отак.
Стрибни.
І тепер отак. Пф, ізічка. Ізічка. Ми занадто розумні до цих рівнів, я вам так скажу. Єдине, що, блін, фігово, я, ми не знаємо, як обирати тут персонажів, але ми двох, типу, схожих кольорів.
Нам би це не помогло, якщо чесно, різні кольори.
Ні, ну, типу, я прям, я прям переплутала, я думала, що я це ти. Я творила якусь фігню, а я думала, що, ну, go next.
Ну, as always. Так, боже, що за Маріо?
А де я? А, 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 де, де?
А в мене більше питання, чого я не можу ходити.
А,
А.
а ми, типу, маємо разом, напевно. А ну, натисни, щоб іти.
Ага. Блядь.
А, ми разом. Коротше, тут один лише чел, і ми маємо одночасно ним керувати.
Happy Hunger Games!
Так. Погнав.
Бля, ну це піздець, ми зараз розсваримось нахуй.
Погнав.
Так, давай, погнав.
Раз, два, три.
І стрибаємо. Я відпустила.
Я теж.
<laughs> Давай.
Раз, два, три. Так, раз, два, три. Раз, два, три. Блядь. Так, раз, два, три, чотири, чуть-чуть.
Так, раз, два, три. Все, чекай, чекай.
Стрибаємо. Блядь! Так, ні.
<laughs> Давай.
Раз, два, три. Стрибаємо. Да давай.
Так, все, давай. Раз, два, три. А тепер треба...
Блядь.
Давай чуть-чуть туди підвинемось, чуть-чуть буквально. На раз, два, три.
Давай спроб.
Все, чуть-чуть. Так.
Раз.
Тепер раз.
Два.
Ні, давай, от наступи. Все, щас. Погнали. <laughs>
Чекпоінт! Фух. Так, давай трошки пройдемо.
Якщо що, це я туплю.
А давай трошки пройдемо.
<laughs> Да, чуть-чуть.
Раз, два, три.
Це чіт-код.
Я знаю.
Алло, блядь, я теж хочу грати. О, нам, нам не треба, щоб цей хуй нас...
Да, нам хуї не треба. Нам одного на двох вистачає. Так, раз, два, три. Погнал. Стоп! Так.
Так, все, давай, наступне оце.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Ой, блядь. Так.
<laughs> Окей, давай.
Раз, два, три.
Я стрибнула. Я, я стрибнула.
Это ж.
Любі підписники, якби тут була камера... Так, давай чуть туди.
Да. Ну вже не певно.
Я, якби тут була камера, ви бачили. Ви бачили, я натиснула нахуй всі кнопки на цій клавіатурі. <laughs> Так, раз, два, три. Сука, я стрибнула!
А ти. Раз, два, три. Погнал. Блядь, блядь, ебать, блядь.
<laughs> Да, їбать його в рот. Вже, вже і не жарти не жартуються, і не хіхі, не ха-ха, блядь, ніхуя вже. Так, давай чуть-чуть. Раз, два, три. Стрибаємо. Раз, два, три. Так, щас цей хуй від...
Раз, два, три.
Угу. Так, два, три.
Раз, два, три. Раз, два, три. Фух.
Так, чуть-чуть.
А, чуть-чуть, раз, два, три.
Раз, два, три. Так, оцей зараз він опу- Раз, два, три. Хорошо. Так, чуть-чуть. Раз, два, три.
Ага.
Так, раз, два, три. Хорошо, йдемо.
Погнали. Стоп. Ще чуть-чуть.
Один. Раз, два, три.
Так, раз, два.
Раз, два, три.
Погнали.
А, ч- а чо воно?
Ой, блядь, я не в... Вибачте, я не в ту сторону нажав. Раз, два.
Раз, два, три.
Фух.
Так, підходимо. Стрибаємо.
Так. Раз, два.
Так, раз, два, три.
Стоп.
Стоп. О, хорошо. Раз, два, три.
Два.
<laughs> Блядь, стой!
<laughs>
Раз, два, три.
Я від паніки не тукнув.
Фух, давай.
Раз, два.
Йдемо. Все, заходь.
Блядь.
Блядь, так, а наша проблема була в тому, що ми не могли цю хуй, хуйнюшку маленьку перестрибнути.
Да. Боже, пожалуйста, хай тут більше такого не буде.
Да. О, клас.
Ура, блядь.
Я знову, блядь, зелена. Та, блядь. <laughs>
Та ну, або ти запригни.
Ну все, давай. Ну окей. Окей. Ой, блядь. <laughs> Все, погнали. <laughs>
Ой, блядь, ти ж хто?
А нам треба буде, коротше, сюди, типу, вставати.
Та я поняв.
Так, блядь, давай, погнали.
А, ні, нормально, давай, давай, давай. Типу, він зараз отак пройде, і ми, типу, коротше, сюди. А, ні, блядь, а як ми під, піднімемось?
Я поняв. Стривай. Ні.
Ну і що? І що це нам дає?
Блядь.
Ні, подожди, щось ніхуя не понятно. А, вставай, вставай сюди!
Пошел нахуй.
<laughs> Давай, давай, вставай сюди, вставай сюди. Щас. Щас він пройде, і ми будемо, да, отак ми будемо стрибати, і ми будемо так підніматися.
Він не пройде, він проходить тільки коли.
От, все, погнав! А, блядь.
Так погнав, ну, типу, ми ж маємо нагору. Отак дострибай.
Ну так от, а я ж, ну я впала, да.
Ти поняла?
Ну так, да.
Ну.
До речі, ти забрав в мене ключ.
Бо ти здохла.
Ну і все, як я тепер цю хуйню пройду.
Все буде, все буде перемога.
Все, давай, давай. Опа. Ну і тепер треба, щоб він пройшов.
Ну, да, зараз він пройде. Все, тепер стрибаємо. Стриб...
<laughs> Я вважаю, пора заканчивать, бо, блядь, він мене захуярить.
Та я не захуярю, але...
Так і пішла нахуй, блядь. Ніякого більше Бетмена, блядь. Ніякої великої шоколадки.
Бля.
<clears throat>
Все, давай. Типу... Давай.
Як? А як так?
Давай, вставай біля мене.
Блядь.
Типу, вставай біля мене.
Окей, окей, да, давай.
Типу, так, я зараз стрибну, і потім ти одразу.
Да, давай. <laughs> У мене вийшло.
А в мене ні.
<laughs> Так, давай так.
Давай.
<laughs> А, окей, я зрозуміла.
Поняла?
А я не знаю, чому так. Давай.
Тоді давай не на.
Раз, так. <laughs> Раз, два, три. Ну, блядь, не, трошечки не, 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 не по моєму таймінгу, ну ладно.
Нормально. Зайди, блін.
<laughs> Зайти.
Ой, блін.
А схуя я?
Стрибай.
А, бля.
Не на мені. Давай ми в один таймінг стрибнемо.
Блядь. Та ну так. Опа, опа, оп.
Може, ти відійдеш від штучки?
Так я ж хочу, щоб це його.
Так вона дуже швидко тепер. Ну, типу, я не бачу.
Окей, давай разом, давай. Раз. О.
Раз, два, три. Раз.
А чого ти наближаєшся до неї?
Все, пішли, що ти робиш?
А. <laughs> Ой.
Ну нічого, цей рівень ми подолали швидко. Ой, блядь.
І що? І що?
All seven. Ага.
А, типу, треба цей во?
Блядь.
А, щоб всі були. Все.
Блядь. Це що, я проїбав рівень?
Two thousand years later.
Боже, вибачте, ноль, ноль жартів просто. Я зараз...
Там, я думаю, це треба буде просто вирізати, ну ти що?
Та понятно.
Просто мочкаємось і охуєваємо. Блін, чесно, я покладала найбільше надії на Pico park. Типу, я прям.
Давай. Давай.
О, бля, це... Це Олі Ролі зробив самостійно своїми прекрасними ручками.
Все, пішли нахуй звідси. Єбучий, блядь, рівень.
Єбуча гра.
Блядь. Вони як не срачка, так пердячка нахуй.
І що?
Ой, блядь.
Треба ж. А, треба, щоб, типу, натиснула на цю кнопочку.
Давай. Стривай.
Все, все, все! Добре, добре, добре. Пф, єбать, ізічка, боже. Я навіть не напрягалась. Ти що, блядь, давай нахуй закінчуємо це відео. Ти ще хочеш?
Та я думав, ну, типу, з вирізанням ми якраз...
А, ну ладно, давай. Ну, добре, давай, давай.
О, чи ти не хочеш?
Ну, та ні, ні, давай. <laughs>
Так, ой, блядь, що ви хочете?
нуль нуль. А.
Да, я пішов.
О, хорош.
Нарешті. Нет, нет, нет.
<laughs> Я думала, типу, ти візьмеш. Да, бери.
Да, я, я, я б теж думав, що я візьму, але він занадто високо.
Ага.
Ще один рівень.
Ні, ладно, це був прикольний рівень.
Ні, це був прикольно, але треба прям думати. Блядь.
Боже, так буде обідно, якщо, знаєш, одна пісюлька якась лишиться. Бля! В пизду нахуй цей пікопарк.